З відключенням світла ми купили таку зарядну станцію EcoFlow Delta два. В неї тут є табло. Показує, скільки ще заряду залишилось, вісімдесят п'ять відсотків. І зараз ми будемо запускати котел, так як світла немає. Ззаду у нас є такі розетки, і ми будемо вмикати. У нас загорілася кнопочка, зараз будемо вмикати котел. Тиск у нас достатній. І чекаємо. Так, котел ніби запалився. Чекаємо, чи буде він працювати. Дивимося, тут у нас сто двадцять дев'ять, пішла зарядка котла. І вистачить на сім годин. Бачите, там де нуль сім, це на сім годин. Вистачить, якщо тільки буде котел працювати. Так, поки працює, дивимося далі, чи буде працювати. Все, виключився. І не хоче працювати. Знову намагається запуститися. Знову вимкнувся. Не хоче запускатися. Третій раз. Все, вискакує помилка, що котел працювати не може. Для цього є рішення. Я вам зараз розкажу і покажу. В інтернеті дуже багато на цю тему різних відео, але дивіться, ми зараз котел наш просто під'єднуємо до його зарядки, це його шнур. І так як, щоб котел гарно працював, йому потрібне заземлення, а заземлення тут немає. Що тоді ми робимо? Ми оцей шнур, бачите, де він під'єднується, спеціальний шнур, з цього боку під'єднали. Тут в мене є розетки з заземленням, і я просто беру цю вилку від зарядного пристрою і вставляю в розетку. Зараз будемо перевіряти, чи буде працювати наш котел. Вмикаємо наш котел тепер і чекаємо. Котел запустився відразу же. Будемо чекати, чи він не вимкнеться. Так, тиск у нас достатньо. Працює, в принципі, поки нормально. Зразу починає нагрівати. Поки не вимикається. Тут у нас теж все працює. І котел, в принципі, вже хвилина, вже більше хвилини пройшло, він не вимикається. Дивимося на тиск. Тиск не падає, навіть може підвищуватися трішки, так як котел почав працювати.
Можемо більше додати. Бачите, тиск вже більше піднявся, тому що котел гарно працює і нагріває водичку нашу. Вже пройшло п'ять хвилин, бачите, котел переключився на п'ятдесят градусів, водичку вже нагрів. Дивіться, це стосується мого котла, у мене демрад. Але для кожного котла це індивідуально, я говорю про мій котел, який ця система допомогла. Так що, кому було корисно, пробуйте, користуйтеся, але дуже важливо, якщо ви будете напряму включати в розетку зарядку, то зарядно має бути достатньо, щоб не було зарядки мало. Пишіть в коментарях, кому було корисно, чи ви пробували, чи вам це допомогло.